Назар Іванович? А взяти ліву водника хотілося ефектною піснею.
Чо, чо? Мріяли про рівне кожного дня, в думках тримали другу часть фіналу. Нарешті ми приїхали до вас із самого Дубно. Паранойя водіку зараз загнає для вас аплодисменти для нас нагорода. Підтримайте публіку бурно нас! Оу!
Так, стоп! Петя, це що таке було?
Ну як це була ефектна пісня?
Хіба це ефектна пісня? Во ефектна пісня!
А я юбку коротку вділа, щоби ноги показать, але зай мене побачив і сказав: твою ж ти у.
І поправилась ти, Настя.
І подивись на себе, виваль.
Друзі, саме обідно це коли дівчина запрошує тебе в нічний клуб, а ми йдемо в октант. А у нас всім відома реклама шоколаду «Амур».
Любий, мене те, без чого кохання неможливе. Водка.
Дивлячись на тебе, в мене є теж є те, без чого кохання неможливе.
Україна, США, Росія, і ви все одно не будете ржати, поки я не скажу Гондурас. Друзі, саме ось так виглядала дуель Пушкіна і Дантеса. О, Пушкін! Вибирай зброю!
Я візьму картону. Хая.
Пушкін що, дебіл? Це недоречно. У мене револьвер.
Ну тоді я візьму бумеранг і шнурочок.
Нащо?
Бумеранг.
І що?
Шнурочок.
Вчора на північному виробили світло, газ, Петю, Васю і ще всяких місних.
А у нас соціальна реклама.
Куриш, лежачи на дивані? Значить, було.
Пушкін, ти що, прикалуєшся чи що? А? Кастровані собаки мітять свою територію фломастером. Важко його уявити, але буває і таке. Дівчина, яка завжди говорить правду.
Доню, третя година ночі. Ти де була?
Бухала.
Доню, ну ти хоч раз можеш мені збрехати і сказати, що була в бібліотеці? Доню, третя година ночі. Ти де була?
В бібліотеці. Бухала.
Доню, ну ти ж в мене дівчинка.
Мамо, ви така наївна!
Друзі, у нас мініатюра!
А ти подивись, які в неї ноги. А яка грудь. Фу, це ти нам вчительку прислали.
Друзі, зараз не можна говорити слово «Віка», то ми його замінили іменем «Ситуація». Отож, уявіть, наступна Віка чи ситуація була в цьому залі. Гра Counter-Strike, база терористів, заручники.
Окей, let's go! Окей, let's go! Окей, let's go! Окей, let's go! Окей, let's go!
Друзі, а наша команда, як і інші команди, називають нашу команду нашою командами, а інші команди іншими командами. Але відміну інших команд, наша команда – це наша команда, інші команди – це інші команди.
Короче!
Друзі, вчора на Північному гопніки запустили бумеранг, він повернувся золотим телефоном та цепочкою. Так і ми обов'язково повернемось. Дякуємо за увагу. З вами була КВН команда «Паранойя».